Ну і давайте знайдемо першу ситуацію. GBP JPY, 3 хвилинки час експірації, натиснув купити і буду очікувати як мінімум на хорошу корекцію. В цій ситуації якраз спираюся на стратегію з RSI. Бачимо сформовану зону підтримки, від якої ціна попередньо давала реакцію на підвищення. У нас є імпульсивне падіння, яке складається лише з червоних свічок. А RSI можна вважати у перепроданості, так як він значно нижче попередньо сформованих мінімумів. Тож хотів би тут побачити як мінімум корекцію. Даю буквально 2-3 хвилинки, так як мене влаштує як повноцінний розворотний рух на підвищення, так і мінімальна корекція, після чого подальше падіння. Тож буквально 3 хвилинки часу експірації я дав, і давайте спостерігати за відпрацюванням. Наразі затестили трішки нижче, але я думаю, все одно тут плюсик мав би забирати. Так, і дивіться, пробувало ми дати хорошу корекцію. Я пропоную повторно просто зайти на 3 хвилинки вверх, але в два рази більшої суми. І дивіться, мене навіть фіксую, забирає в плюс. 120 доларів чистими, ну дохідність тут далеко не з найкращих. Я думав, що мене вже насправді закриє в мінус, тому що двічі ми пробували пройти вище, але одразу нас не пускає, втискає, все ж таки формується червона свічка. Але я все ще хочу бачити хорошу корекцію, тому був готовий зайти тут повторно. В принципі, це я і зробив. Але навіть основу мені забрало в плюсик. Давайте дочекаємось, як закриється GBP JPY тепер. Бачимо, що затестили трохи глибше. Вже ось тут ми пробували давати корекцію, формувалися тіні вище свічок, і цими двома свічками ми також вже пробували пройти вище. Але нас одразу не пустили. Я би сказав, що локально у нас формується теж якась мікроакумуляція ось такого плану. Тобто ми тестимо вверх, ідемо вниз і ось так торгуємося. Але вже хотілося б бачити повноцінне пробиття вище. В принципі, зараз ми це і робимо. 2 хвилинки ще залишається. Давайте додивимося. Тут якраз хочу ще раз наголосити на тому, що треба коректно керувати ризиками, бо мінуса вони завжди будуть, без мінусів, на жаль, торгувати неможливо. 100% угод банально не буває. І це важливо розуміти. Можна бути на 80% впевненим у ситуації, але все одно залишається 20%, що це буде мінус. А якщо залишається 20%, що це буде мінус, то не складно і порахувати ймовірність отримати 5 мінусів підряд або 3 мінуси підряд. Треба враховувати цю можливість, цю ймовірність і правильно керувати ризиками. 2 секундочки, і завдяки тому, що зайшов повторно, забираю ще один плюсик по 148 доларів з кожної з обидвох ситуацій.